Подружжя, травмоване під час російської атаки по АЗС у Дніпрі, проходить реабілітацію. У Нікополі відновлюють роботу пошкодженого підприємства. Переселенка з Бахмута шиє обладунки для військових.
У Нікополі відновлюють роботу пошкодженого російськими снарядами промислового підприємства. Його 13 лютого війська РФ обстріляли зі ствольної артилерії. Тут уже відновили електропостачання, запустили цехи в роботу, зараз забивають вікна.
Первый удар сюда пришелся. Осколки полетели вот здание и стекла. Людей было, ну, по-моему, до 10 человек. Попадали кто куда. Там же металлические конструкции, станочное оборудование. Вот они под станки попадали и таким образом уцелели. Я была в офисе, находилась. Как раз за компьютером сидела и услышала этот жуткий свист и оглушительный взрыв. Ну, пошкоджено было стекло, рамы, вот такое. У нас уже были прилеты, как бы была закрыта пленка и поликарбонатом. Вот это все опять повылетало.
Ще два російських снаряди прилетіли біля інших будівель підприємства, де перебував колишній 69-річний працівник, який зайшов у гості.
Он находился в цеху, и осколки пробили входные ворота. Он находился рядом с автомобилем и, ну, стоял недалеко от входа в цех. И, ну, стекла и какие-то небольшие осколки попали ему в спину. Ну, слава богу, верхняя одежда закрыла. В спину и в руку.
Уламки пошкодили і кілька автомобілів, які стояли на території. Також через обстріл було перебито лінії електромереж, що призвело до призупинення роботи підприємства.
Ну, в основном это, конечно, перебитые кабеля, электроснабжение. Вот те кабеля, которые от подстанции шли, остановились цеха. Вот. Потом осколки, вот, стекла повылетали у всех зданий. Естественно, посыпалось все внутрь цеха. Поставили муфты на кабеля. Так что электроэнергия есть, мы выходим, потихонечку работаем, продолжаем.
Зараз, каже Наталя, намагаються закрити вибиті вікна. Частина матеріалів у них була, залишилося після минулого влучання російських снарядів.
Это уже не первый раз к нам прилетает. У нас был уже обстрел, ночью прилетало, точно так повыбивало стекла. Вы же видите, у нас вон старые остатки и пленки, и ОСБ. В общем, ну, в этот раз, конечно, разрушений больше, поэтому, естественно, это все придется покупать, ставить. Это не так все быстро.
Поки що з пошкоджених приміщень працівників перевели в інші цехи. Після того, як поставлять всі вікна, планують відновити повноцінну роботу підприємства. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Замінили більше тисячі вибитих вікон. У багатоповерхівці на житломасиві «Перемога», куди 14 січня влучила російська ракета, тривають ремонтні роботи. Про це повідомив директор департаменту житлового господарства Владислав Грицай. Залишилося замінити вікна у трьох під'їздах. Також у будинку вже завершили інструментальне обстеження. Згідно з ним, демонтажу підлягають залишки другого та третього під'їзду в третьому корпусі. Його здійснять після того, як підготують проєкт.
Подані всі комунальні послуги мешканцям цього будинку, а це вода, тепло, електроенергія, робота ліфтів восстановлена, опять же, восстановлена, крім корпуса 5, під'їзд 1, тому що там ліфт дуже сильно пошкоджений і він потребує повної заміни.
25 жовтня Анастасія Дзюба та Олексій Калітін поверталися додому та заїхали на заправку. У цей момент її атакувала дроном «Камікадзе» російська армія. Пролунав вибух. Через ударну хвилю Анастасія знепритомніла. Її витяг з автівки працівник АЗС. Олексій згадує, виліз з понівеченого автомобіля сам, хоча не відчував ніг, та викликав швидку. Подружжя отримала травми хребта, нині вони вже пройшли перший етап реабілітації.
Коли нас сюди привезли, ми лежали і тільки навчилися сидіти, тримаючись за когось. І то самостійно встати з ліжка ми не могли. Максимум, що могли, це відірвати голову від подушки, щоб поїсти. Вчилися сидіти. Те, що ми зараз можемо, ми можемо спокійно з ліжка на ліжко пересісти на крісло колісне і спокійно можемо пересідати на унітаз. А вдома у нас ванна, тут у нас душ, тут було легше.
Олексій розповідає, зараз майже все робить самостійно.
Одно дело, когда ты лежишь в положении лежа, и ты можешь только голову поднять. Сейчас ты делаешь все уже в основном. Но только не ходишь. Морально, наверное, не так тяжело, как физически. То есть физически очень было сложно, было больно, мы сидели на таблетках, на уколах, то есть, но все равно ты понимаешь, что это надо. То есть ты выбираешь себя, или ты остаешься жить в таком положении, или ты двигаешься дальше.
Мотивацію подружжю, кажуть, додає їхній син.
Он приезжал, когда мы лежали, но он боялся, он не подходил, он боялся, то есть притронуться. <clears throat> Сейчас, в принципе, все хорошо, он помогает, то есть его попросил, помог, принес, то есть мы его учим, как обращаться с нами, то есть, ну, в принципе, он не маленький, как бы ему уже будет вот 9, как бы он все понимает. Но морально ему было тяжело, и по нему было видно, что поначалу мы ему не говорили, но потом он увидел в новостях, и пришлось ему рассказать, что вот папа с мамой вот так.
Анастасія найбільше сумує за роботою, наразі не в змозі дістатися туди на візку.
Психологічно тяжко.
Тяжко, не наші дороги не зроблені для того, щоб нормально пересуватися. Всюди виямки, всюди бордюри. Навіть в аптеку, щоб заїхати, роблять пандус так, що він з кафелю, і ти просто фізично на колясці не можеш піднятися.
За словами фізіотерапевтки Дар'ї, у Анастасії та Олексія досить швидкий прогрес.
Наша головна ціль була – це не відновлення, тому що це ураження спинного мозку. І наша задача стала в тому, щоб зробити Настю і Олексія самостійними, навчити їх себе обслуговувати, переміщатися з різних поверхонь на крісло колісне, повертатися і користуватися кріслом колісним.
Надалі подружжя готується до поїздки у Рівне, де на них чекає наступна реабілітація. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Заборонені речовини вартістю понад 2 мільйони гривень. У Дніпрі затримали 34-річного чоловіка, який, за версією правоохоронців, збував наркотики та психотропи по всій країні. Робив це за допомогою телеграм-каналу з продажу заборонених речовин. Він отримував гуртові партії товару, зберігав та фасував їх на дози в орендованій квартирі. Збував заборонені речовини через сервіси поштових відправлень. Гроші отримував на банківську картку. Щомісяця фігурант робив близько сотні відправлень, отримуючи понад 50 тисяч гривень прибутку. Під час огляду та обшуку правоохоронці вилучили наркотичні речовини різних видів, а також електронні ваги та засоби для фасування.
Затриманий перебуває у розшуку за збут та контрабанду наркотичних засобів. Слідчі вже повідомили йому про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Проходить процес екстракції нуклеїнових кислот, а саме це виділення вірусної РНК зі зразків матеріалу, який надходить. На даний час це зразки стічної води.
У лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб досліджують каналізаційні стоки на інфекційні захворювання.
Щоб ми дізналися саме, знайшли мішені, які ми шукаємо, а саме ковід, це циркуляцію вірусу SARS-CoV-2 в стічній воді, а разом з нею ми виявляємо і навіть грип.
Це нова методика, що допоможе спрогнозувати майбутній спалах ковіду або грипу.
Вірус в каналізації з'являється раніше, десь на тиждень-два, ніж підйом захворюваності в популяції. Чому? Тому що вірус починає людина виділяти через кілька годин після того, як вона інфікувалася. Тобто вона ще не знає, що вона інфікувалася, навіть в неї жодного симптому ще нема.
Тоді як симптоми ковіду або грипу у людини проявляються протягом 2 тижнів.
Ситуація з прогнозуванням, вона принаймні дасть змогу розуміти, Що першим, які заходи треба першими вводити і куди концентрувати зусилля влади для того, щоб не допустити різкого підйому захворюваності, ну і відповідно навантаження на медичну систему.
Аналізи стічних вод на Дніпропетровщині беруть двічі на тиждень. Досліджують зразки методом ПЛР-тестування.
Було вибрано в Дніпрі три станції аерації, в Кам'янському дві, Кривий Ріг три і Павлоград одна станція. Всього 9 точок.
Нині кількість хворих на ковід знизилася, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. 9 лютого зареєстрували 51 хворого на коронавірус.
Випадки, які ще спостерігаються на клінічних базах ковідних, вже не такі важкі. Кількість летальності знизилась до єдиниць, а було і сотні в день, і більше.
Дослідження стічних вод профінансувала міжнародна організація. Протягом двох наступних років планують поширити аналізи на всю країну, а згодом передати проєкт державі. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.
Заволоділи підприємством вартістю 18 мільйонів гривень. У Дніпрі викрили імовірних членів злочинної організації, трьох організаторів та чотирьох учасників. Про це повідомила обласна прокуратура. За даними слідства, затримані заволоділи майном та корпоративними правами одного з приватних промислових підприємств міста. Зробили це за допомогою підроблених документів, призначивши на посаду директора довірену людину. Під час обшуків за місцями проживання та в офісних приміщеннях правоохоронці виявили гроші, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, зброю, документи та автомобіль.
Галина Олійникова закрійниця за фахом. У рідному Бахмуті багато років займалася громадською діяльністю. Зокрема, питаннями екології, очолювала організацію «Мама-86». У 2014-му додалося документування військових злочинів проти людяності та довкілля. Перед початком повномасштабного вторгнення пані Галина працювала в ательє. Згадує, саме отримали за одним із проєктів машинку для вишивки.
Це моє таке больне місце, бо я тільки навчилась, тільки розробляла ці малюнки різні, традиційна вишивка і з фотографії, все-все-все. Дуже кльово було. І саме останнє, що я на цій машинці зробила, це ми робили шеврони для Бахмута, Бахмутське ТРО. Ну, на жаль, все.
З Бахмута Галина виїхала в середині березня.
Тепер
Каже, ще у 2014-му отримувала погрози за проукраїнську позицію, тож залишатися у місті було небезпечно. Переїхала до родичів у Дніпро.
Коли я виїхала, я почала одразу шукати волонтерські центри, які займаються там пошивом військової снаряги, все. Звернулась, тут в театрі працювала бригада, потім там ще там за пожаркою теж. От, ну, на той час у них вільного місця не було. Потім познайомилась з керівником цього підприємства, стали виробляти і саме для військових. І форми шиємо, і плитоноски, і підсумки.
Зараз у швейному цеху 4 людини, із них двоє переселенців. Галина каже, робить усе, щоб наблизити перемогу, після якої мріє повернутися до рідного міста, як колись повертались її пращури.
Після революції діда було заслано. В принципі, у нього була розстрільна стаття за організацію голодних бунтів в Бахмуті. От, але він вижив, зберіг родину. І вже це 29-го року, а повернулись вони в Бахмут 46-го. У нас це коріння вишибають, вишибають з покоління в покоління, але все рівно ми пам'ятаємо. І ніколи нікому нічого не забудемо і не пробачимо.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.